Мода – это где-то как-то соревнование. То есть для того, чтобы продать, продвинуть свой продукт на рынке, ты должен какой-то сегмент для себя взять и работать уже на это. Если мы пытаемся предъявить миру какие-то свои видения, то есть это и аутентичность какая-то должна быть. Но что-то должно быть, то, что мы даем свое. Ольга Ревуцька. Українська дизайнерка, яка створює інтелектуальну моду, вважає, що митець не має бути голодним. Разом з чоловіком Віталієм створила свій бренд. Віоль любить характерних моделей і природну красу. Чимало клієнток стали для неї близькими подругами. Ольга любить комфорт, припиняє працювати, коли робота не приносить задоволення. З друзями, дизайнерами об'їздила всю Європу. Вдома з чоловіком створили зелену оазу. Якщо це буде красиво на дівчат, то буде платье. Якщо буде не красиво, значить торв'ям юбку, буде піджак. У такому творчому пошуку Ольга Ривуцька створює свої колекції. Юбка спочатку двіна, а так як не встигли зшити верх. дівчинка прийшла вовремя, вовреме, прийшлося з нього робити платье. А ли ти достатньо барабушечка. Ольга вигадала, а конструкторам та швачкам клопіт, як втілити її творчий задум. Вона як настоящий начальник. Уміти поставити так, як треба, і как би підказати, і розказати, що треба робити. Швачкам два рази повторювати не треба. Вони вже давно вивчили характер начальниці. Дехто працює ще з 90-х. Ми это вже настолько понімаємо, що навіть буває також плода того, що по телефону вона іноді там говорит, вот надо сделать то, то, то. І ну буває, іноді звісно, що я собі представляю это так, а оказывается это совсем по-другому. Ольгу Ривоцьку здивувати важко. Вона до української індустрії моди ставиться без претензій. Наших Наша я не наш. когда э, в индустрии моды 200 лет и когда ей 20 лет. Ну вот, вот скажите, знания накапливаются 200 лет и 20 лет. Ну вот может быть, э, можно их сравнивать, но нельзя. И наша мода это такой маленький ребенок, которому учиться, учиться и учиться. И слава Богу, что он пішов в школу, а не сидит на лавочке. и думает, Думаю, що його вчиться, зачем же догонять это все. Дизайнерка за кордоном набориться модних вражень, потім створює жіночих ламур вдома. Попросила. не так, как он должен выглядеть, попросила ощущения цветка. То есть, что я хотела видеть в этом. Хотела пены, вот так и назвала, что это должна быть пена. Я не скрою, что бывали цитаты, которые перенесены из коллекции просто совершенно откровенно. Но когда она хочет удивить, когда она хочет покорить, она работает, и ей это удается. У нее одежда не мрачная, она такая праздник приносит. что я, например, считаю, что она такой не способна, как делает она. Я не могу делать такую женственную, такую гламурную, Она может. Ольга всегда любила и любит, и делает, и удивляет нас своей легкостью в коллекциях, своими тканями, которые, как говорится, очень изысканно и хорошо с подиума смотрятся, как с подиума, так и в носке. Дизайнерка не приховує секретів жіночності та легкості її колекцій. Вона любить одягати жінок у красиві речі. Сама з дитинства хотіла вирізнятися. Запіралася там. Буквально там в санузеле, где-то там ванна, в ванной туалеті, і могла, наприклад, развязывать свитерок сестры. Потому что мені було интересно, как же этот клубочек из свитера делается клубочек. То есть модификация какая-то происходит. Я могла, например, совершенно спокойно сделать бахрому на шторах. Это мне было лет 5-6. Коли виросла, речі вже не псувала, але творчий потенціал виявляла. Мама все время поражалась, говорит: ну вот почему, всем детям надо э, что-то такое, ну, где-то побегать, где-то поиграть. Я могла говорю, прийти и совершенно спокойно порезать, красиво внизу штору. Щоб выделяться на фоне Сиру Гродянську натовпу, она вдавалася до кардинальных кроків. Не было никакого сырья особо. Я, например, могла из мужского белья шить себе очень красивое трикотажное платье. Когда я наприклад, к Виталику на свидание, то все його друзі за мною ходили, такі всі висторжені, глаза. яка ж я така модна і красива приїхала. Творча дівчина шила не лише собі, а й подругам. Але пов'язати своє життя із творенням одягу не наважувалася. Її родина – династія інженерів-залізничників. Коли я заикнулася, що я хочу щось шити, у мене в сім'ї ніхто навіть не розумів, як ця професія може приносити гроші. Дівчина пішла навчатися на інженера-залізничника, але вже через рік таємно від батьків залишила виш і навчалася в текстильному інституті. Далі у програмі курортний роман і любов на все життя. Чому москвичка Ольга залишила столицю і поїхала за коханим? То, что я уеду в более теплые края, то я знала это всегда. Бывают всякие нюансы, но очень нам приятно по жизни, мы идем вместе. Вы же знаете, что Оля замужем за Витальком. Я не буду говорить, сколько лет, но это очень много лет. Разум живут уже 26 роков. Всегда они вместе. Можно позавидовать этому. По моему мнению, это идеальная пара. В наше время это же большая редкость. Ви знаєте, дизайнерських в мире очень мало. Я вам можу сказати, що в одної э, лодке з хорошо проверенным другом э, плыть, ой, як не просто, а в одної бізнесовій лодці плыть мужу і жінку, і так длительно плить э, ну це з області фантастики. Юрист Віталій Ривоцький заради коханої жінки полишив кар'єру і зробив крок в індустрію моди. То, что я как супруги, то, что я как директор, как хозяйственник как должен организовать и создать ей лучшие условия, помочь в том, чтобы она работала, творила, а я предприниматель, который на мне это числится, и я, так скажем, веду эти дела. Виталий меня оградил от абсолютно таких, скажем так, взаимоотношений с миром, которые я не люблю. То есть я не знаю, що такое документи, я не знаю, що такое общение з чиновниками, я не знаю, що такое какие-то там фінансові вопросы. То есть я можу совершенно спокійно займатися тим, що я люблю в їхній спільній справі. кожен займається своїм чоловік бізнесом, дружина творчістю. Обоє отримують задоволення. Тут я прихожу на роботу, я кайфую. Мені не треба думати, о чому-то там. О чем-то там. Олечка в свое время настояла и совершенно справедливо на том, чтобы Виталий бросил свою юридическую практику, будучи выпускником Киевского университета, и занялся активно, помощью в бизнесе, который она, в общем-то, сама и придумала. Я хотел ей помогать, но ну, это все с течением обстоятельств, потому что это было как раз когда СССР э, Прекратів существовать така возможность продолжать трудиться по професії і получать достойную зарплату. Очень було сложно. Поэтому приходилось искать какие-то дополнительные заробітки. Віоль це назва бренду родини Ривуцьких, походить від перших літер імен Віталія та Ольги. Започаткувавши 16 років тому спільну справу. Вони йдуть по життю разом з Віталіком. Познайомились дуже Романтично на пляж. <ріху> Були молоді, нам було море по колінах, мало якийсь свій, так сказано. І не тільки зовнішній, але і внутрішній і характер і... цікавий я, так сказав. Заінтригований. Вони два роки зустрічалися щотижня курсували по маршруту: Москва, Київ.